Скажіть правильну відповідь на питання і отримайте подарунок. Скільки потрібно засобів для базової рутини догляду за тілом? Перший варіант вісім, другий два-три, третій десять плюс.
Ну, для мене два-три вистачає.
Дійсно, нам потрібно всього очищення, скрабування і зволоження.
Дякую вам.
Чому важливо використовувати спеціальні засоби для догляду за шкірою ніжок? Шкіра ніг має товстіший шар і потребує додаткового живлення, щоб шкіра ніг стала тоншою, або це потрібно для шкіри рук.
Мені здається, перший варіант.
Ви абсолютно праві.
Дякую, дякую вам, дякую дуже.
Да, будь ласка. Який аромат має цей крем для ніг? Полуниця ваніль, м'ята та шоколад, евкаліпт, деревина та спеції або апельсин та лаванда.
Мені здається, евкаліпт, щось таке.
Це абсолютно правильно. Будь ласка, прошу.
Дякую, дякую.
Як впливає жорстка вода на шкіру під час душу і чому це важливо при виборі гелю? Жорстка вода пересушує і може викликати подразнення, тому потрібні ніжні засоби. Жорстка вода робить шкіру жирнішою, або вода не має значення для догляду за шкірою.
Ну, звісно, перший варіант.
Да?
Ой, дуже дякую.
Це вам.
Так приємно.
Дбайте про себе з любов'ю разом з Тобі.